Тошик погуляв, уже вечір. Він сидить у папи на ручках, да, Тошику? Він так любить отак сидіти на ручках, щоб його гладили. Так. Він такий гарний, спокійний песик у нас. Тільки коли розіграється дуже сильно, тоді він починає гарчати, може пострибати, так, позлитися. А взагалі він тихий, спокійний, врівноважений. Да, Тошенька? Ось тобі дов'яжемо сьогодні, а може завтра дов'яжемо тобі ось твій костюмчик, ще взяли моточок ниток. І ось дов'яжемо ще лапки. Так що хай поки що побуде. Завтра будемо в'язати. А сьогодні посидь вже трошечки. Да? Погуляв по сніжку, в нас сніжок такий на вулиці. Хороший такий, да? Тошик. Такі оченята ці розумні. Тільки ще якби розмовляв, бо супер було б. Ой, хороший собачка.